Як підготуватись треба до співбесіди джуну, мідлу і сеньору?
По-перше, всім треба видихнути і не бздіть. Найбільший ворог на співбесіді для кандидата — він сам. Я розумію, да, це якісь надто хвилювання, переживання, самонакрут, синдром самозванця. Це все треба, типу, скрутити в дульку і десь відкласти. Іти на співбесіду для того, щоб говорити з людиною. Потім, що я ще завжди раджу? Не вчіть нічогісінько. Готуйтеся до співбесіди на повторах. Освіжіть свої знання. Нового ви не вивчите нічого. Хорошого інтерв'юєра завжди цікавлять виключно твої знання і виключно твій досвід. Варто просто перевірити себе, чи ви можете розказати своїми словами там те чи інше якесь визначення, питання. Я от коли роблю співбесіди джуніорам, я зазвичай структурую так, що виводжу людину на, на таку відповідь, яка дасть мені розуміння, чи є розуміння. Важливо, щоб було розуміння е, якихось певних речей і як вони пов'язані з іншими речами. Це набагато важливіше, ніж ви будете відповідати, як пише там на M D N. І впевненість, впевненість, має бути впевненість.